Котик мій злякався, от я за нього дуже перелякалася, він мене досі там тремтів. Я мешкаю тут на проспекті Миру. Почула, як це був вибух, потім почула, як посипалися вікна у сусідів зверху. Це на червоній лінії виходить. І вони посипались. Ось. Я злякалася. Ну, мені зателефонував товариш, сказав, що Оля, піди подивись, що там як машина, бо тому що мені щось кажеться, що там все погано. Я вибігла на стоянку, і ну, там була найгірша картина просто, бо машина була максимально пошкоджена. І оце ж з цього приводу ми і якби пішли до цієї палатки написати заяву на ну, те, що там нас вже зафіксував поліцейські пошкодження. Ось, і ну, просто хочеться дізнатися, чи можливо якась там допомога буде, не буде. Якщо ні, ми все розуміємо, що в країні зараз такий стан, ось, але все одно, якщо щось буде, якась поміч, то це буде дуже приємно.
Щодо пошкоджень, зараз ще ведуться підрахунки, але більше десятка будівель зазнали пошкодження різного ступеню характеру, вибиті вікна, шибки. Щодо поранення на цю хвилину семеро людей звернулося і госпіталізовано. Одна людина відмовилась від госпіталізації, але в лікарні на цю хвилину знаходиться ще шестеро людей. Зараз, ви бачите, працюють всі комунальні служби. Надається вся необхідна допомога поруч з людям, які розташовані, і розгорнуті штаби. На превеликий жаль, досвід роботи в таких випадках ми вже маємо. Дякую ДСНС службам, які оперативно миттєво виїхали на місце прильоту, розгорнули і розібрали завали. На цю хвилину вже майже завершено все, то ситуація тяжка, але контрольована. Це приватна територія, там попередньо там дійсно ремонтують машини і приватна територія, скажімо так.
Вдома з внуками. Це дуже, дуже схвильовано, дуже неспокійно. У нас вже був такий приліт. Ви знаєте, тільки вчора пішла, подивилася на готель. Ну, це дуже важко, дуже важко пережити. Нашим людям терпіння і щоб скоріше мир настав.